У древні часи вавилонський цар Навуходонор пішов війною на єврейське царство. Він зруйнував і обікрав країну, а людей захопив у полон. Цар наказав своєму придворному чиновнику, щоб вибрав з полонених молодих іудеїв хорошого роду, здорових, красивих, розумних і віддав їх в науку. Начальник виконав цей наказ. Було ще царське повеління годувати їх з царського столу, навчати, а через 3 роки привести їх до царя. Серед вибраних були 4 юнака: Даниїл, Ананія, Азарія і Мисаїл. Даниїл не хотів їсти царську їжу, пити вино і став просити чиновника: «Не примушуй нас до царської їжі і вина». Чиновник не погодився. «Я боюся царя, адже він сам так звелів. Якщо ви не будете їсти з царського столу, то схуднете. Побачить це цар, покарає мене». На це Даниїл порадив: «Вдайся з нами до такого дослідження. Нехай перші 10 днів дають їсти овочі і воду. Потім порівняй нас з тими юнаками, які будуть вживати царську їжу. І якщо вони будуть виглядати краще, роби з нами, що хочеш». Послухався Даниїла чиновник. 10 днів давали їм овочі і воду. Потім порівняв їх з іншими, і виявилось, що вони були красивіші і тілом міцніші, ніж ті, які вживали царську їжу і пили вино.